Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас. На Дніпропетровському державному, як завжди, у цей час інтерв'ю актуально. І сьогодні у програмі про всі тонкощі та деталі зовнішнього незалежного оцінювання 2015 нам розповість наша гостя. Це Марина Горбенко-Хвастунова, директор Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Я вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на всі запитання наших глядачів, яких сьогодні буде досить багато. Адже цього року реєстраційну кампанію зовнішнього незалежного оцінювання можна вважати рекордною за кількома показниками. Саме стосовно цього у юних дніпропетровців, у абітурієнтів виникло багато запитань, тож давайте дізнаємось їх із нашої постійної рубрики «Питання до відкритого мікрофону».
Скажите, пожалуйста, какие новшества в проведении ЗНО ожидают выпускников этого года?
Будь ласка.
Відповідаємо. Стосовно новшеств цього року можна позначити три найскладові, ну, найважливіші, на мій погляд, складові. Це поєднання державної підсумкової атестації зовнішнього незалежного оцінювання, це введення порогу склав-не склав і це дворівневі тести з української мови, літератури і математики.
Далі детально, більш глибше будемо розмовляти про це у ході нашої програми.
Добре.
Далі, будь ласка, наступне запитання.
Назвіть, будь ласка, обов'язковий перелік тестів на ЗНО 2015.
Тестом є тест лише з української мови і літератури, який є конкурсною дисципліною в усіх вишах України.
Так, будь ласка, є наступне запитання.
Підкажіть, будь ласка, чи відомий вже графік проведення ЗНО 2015 року?
Безумовно, графік вже є. Перше тестування буде 24 квітня. Подальша сесія розпочинається з 3 червня, це основна сесія. І додаткова сесія також буде йти двома періодами. Перше тестування додаткової сесії «Українська мова і література» буде 9 червня, і іспити з кінця червня і на початку лютого, вибачте, липня. Останній день тестувань – це до 5 липня цього року.
Так, зараз ще актуально говорити про пробне зовнішнє незалежне оцінювання, так воно ще попереду.
Так, пробне зовнішнє незалежне оцінювання цього року відбудеться 21 і 28 березня. Дуже актуально наголосити, що саме 3 березня будуть розміщені запрошення учасникам тестування, адже всім учасникам тестування треба буде відвідати у вівторок свої персональні сторінки і роздрукувати запрошення. Якщо будуть виникати проблеми, то гаряча лінія Дніпропетровського регіонального центру 790 24 99, будемо допомагати.
Так, будь ласка, маємо наступне запитання.
Когда будут известны результаты ВНО по украинскому языку?
До 15 травня результати вже будуть розміщені також на сторінках учасників зовнішнього незалежного оцінювання, і відтоді буде завершено розподіл на інші дисципліни.
Так, будь ласка, наступне запитання.
Скажите, пожалуйста, а как будут определяться результаты ЗНО?
Результати зовнішнього оцінювання цього року будуть розподілятися таким чином. Спочатку поріг склав, не склав, а потім вже звичайна процедура шкалювання, тобто розподіл за рейтинговим рівнем знань всіх його учасників.
Так, і наступне запитання.
Сколько предметов из школьной программы можно выбирать и какие из них являются обязательными?
4 дисципліни можна буде обрати, і на сьогодні вже ми можемо казати, що ми знаємо розподіл по дисциплінах. І можна сказати, що 4 дисципліни обирають майже половина учасників, зареєстрованих на тестування. Ну і, звісно, ще раз повторюся, українська мова і література є обов'язковим предметом, обов'язковою дисципліною.
Будь ласка, маємо останнє запитання відкритого мікрофону.
Скажите, пожалуйста, а регистрация на ЗНО уже закончилась? Будут ли какие-то исключения? И если да, то для кого?
Реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання завершено, і виключення є лише абітурієнтів з окупованих територій. Це Крим і деякі регіони Луганської і Донецької областей. Для цих абітурієнтів реєстрацію продовжено до 20 квітня. Тобто вплоть до 20 квітня абітурієнти цих територій можуть подавати документи, але і перший іспит вони складуть не 24 квітня, а 9 червня.
А як проходить ця процедура? Ці абітурієнти, вони мають проживати уже на території нашого регіону чи ні?
Немає значення.
Якщо вони виїжджають і переїжджають, і проживають на території нашого чи будь-якого іншого регіону України, вони реєструються, вказують місце проживання і подають документи вже відносно того місця мешкання, де вони знаходяться зараз. Але це можуть бути і документи, подані з міста Донецька чи інших регіонів, і проживати наші абітурієнти можуть і на окупованих територіях, або територіях, на яких навіть на сьогодні ведеться антитерористична операція. Ми допускаємо подачу документів з цих територій навіть електронною поштою. Якщо немає змоги передати поштою звичайною, а є можливість, працює інтернет, ми розглядаємо документи, надані електронною поштою, і робимо все можливе для того, щоб всі бажаючі мали змогу пройти тестування. Але на тих територіях пунктів тестування не буде. Вони працювати не будуть, вони будуть працювати і у Донецькій області, але на територіях лише підконтрольних Україні. Ну, так само, як і у нас.
Така процедура подачі документів, вона прийнятна для будь-якого регіону України, чи це тільки на Дніпропетровщині пішли на зустріч?
Ні, виключення йде не до кого приймають документи, подають, а хто їх подає. Ось це виключення для абітурієнтів тих територій, які на сьогодні не знаходяться або знаходяться на цих територіях є складнощі з роботою пошти і взагалі з тим, що можна жити звичайним життям і користуватися звичними для нас поштою, інтернетом, факсом, телефоном.
Пані Марина, чи є вже якісь статистичні дані, перші цифри щодо кількості таких абітурієнтів?
Саме з Донецької і Луганської областей наш центр опрацював близько 13 тисяч документів абітурієнтів Донецької області, але це разом території і ті, і ті. І на сьогодні ми маємо близько, ну, наприклад, дуже ще невелику частку, 10 комплектів документів від абітурієнтів, які подали понад строком, ну, тобто після 21 лютого, і скористалися цим правом, це Костянтинівка, Авдіївка, тобто ті території, які є, ну, на сьогодні проблемними або знаходяться поруч дуже близько з проблемними територіями.
А щодо усієї кількості абітурієнтів, якою вона є цього року?
Для Дніпропетровської області вона не є несподіваною, тобто ми мали весь термін реєстрації позиції лідуючі по всій Україні, тобто саме з Дніпропетровської області було подано заявок більше, ніж в інших областях. Ми їх зараз опрацьовуємо, подивимось на кінцеву статистику, бо на сьогодні ще триває обробка документів. Щодо школярів можемо сконстатувати, що зареєструвалися, успішно зареєструвалися усі. І цього тижня ми опрацювали близько 5 тисяч документів абітурієнтів минулих років. Загальна кількість по Дніпропетровській області близько 23 тисяч.
Так, і ось будемо далі більш детально говорити саме про нововведення, про що у більш широкому сенсі, на вашу думку, може свідчити позиція 1/5 абітурієнтів, які обрали для складання лише один предмет тестування, кому у першу чергу слід звернути на це увагу, яка особисто ваша думка з цього приводу?
Ну, тут, скажімо, ситуація така, що ці абітурієнти не збираються вступати до вищих навчальних закладів України, бо вищі навчальні заклади України навіть першого, другого рівнів акредитації мають мінімум дві дисципліни. Але це може бути, наприклад, українська мова і література і творчий конкурс, але це виключення. Тобто це та категорія, яка буде або вступати до вищих навчальних закладів інших держав, що є прикро, якщо ми патріоти своєї держави, то можемо сказати, що коли, а особливо коли найсильніші діти їдуть навчатися за кордон, ну, це образливо для тих, хто живе і мешкає в Україні. Нам би хотілося залишити своїх абітурієнтів. І це та категорія, яка буде вступати в професійно-технічні училища. Тут нічого страшного або складного немає, але загальна частка цієї категорії 1/5, ну, ця цифра надає поштовх для того, щоб замислитися, кого ми втрачаємо і хто буде навчатися у інших навчальних закладах, або взагалі не буде навчатися, піде працювати. Так теж можна, бо на сьогодні ми маємо констатувати економічні складні умови. І я припускаю, що певна категорія буде працювати одразу після закінчення школи у зв'язку з ситуацією, яка може скластися в деяких сім'ях. Тобто ось так суспільство реагує на те, що ми маємо на сьогодні.
Тобто для вступу у профтехучилища та коледжі теж необхідно пройти, здати зовнішнє незалежне оцінювання, так?
Профтехучилища ні. Коледжі на сьогодні, технікуми є вищими навчальними закладами першого, другого рівнів акредитації. І, безумовно, проходити зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до коледжів необхідно. Профтех без іспитів, але державну підсумкову атестацію випускники все одно складають. І тому ми цю цифру бачимо цільною. 17,5 тисяч випускників у Дніпропетровській області і майже всі 17,5 тисяч зареєстровані, принаймні на один іспит. Виключення є лише у особливої категорії – це санаторні школи, це інваліди, це діти, звільнені за станом здоров'я від проходження державної підсумкової атестації. Решта абітурієнтів складає. Нас дуже вразила цифра, бо в попередні роки ми бачили десь 85% від контингента школярів, які здавали іспит. На сьогодні ось ця різниця 85 і 75, тобто 10% – це та категорія, яка в порівнянні з минулим роком для нас є новою, і ми робимо висновок, що, скоріш за все, це будуть їхати за кордон, і якась частина піде одразу працювати.
Так, і продовжимо. Раніше ми з вами вже обговорювали одне з нововведень цьогорічнього незалежного оцінювання – це об'єднання тестувань з державною підсумковою атестацією. Розкажіть, як буде формуватись оцінка в атестаті випускника, якщо він не зможе скласти зовнішнє незалежне оцінювання або його буде видалено з іспиту через якесь порушення?
Стосовно склав не склав, з боку української мови не буде цей рівень застосовуватися у 12-бальній системі. Якщо учня, учасника тестування буде видалено, то це дорівнює неявки з неповажної причини. Це дуже серйозне випробування буде саме в цій позиції для випускників. Але якщо випускник приходить на тестування і починає розв'язувати тестові завдання, він отримує оцінку. Це може бути 1 бал за 12-бальною шкалою, і це буде відповідати рівню не склав у 100-бальній системі, 100-200 рейтинговій системі оцінювання. Тобто всі випускники, які прийдуть і виконують тест, будуть атестовані за курс загальної середньої школи. Ті абітурієнти, які будуть видалені, ну, тут треба буде аналізувати роботу. Якщо вже починав розв'язувати завдання, її можна буде оцінити, то це рішення буде приймати вже комісійно по факту складання іспиту. Якщо учасник тестування не приступав до розв'язування завдання, його видалили, а його бланк, наприклад, чистий, то це все одно, що він не прийшов на тест з неповажної причини.
Буде потім можливість переатестуватись?
Ні. Ні. Це екстернати наступного року атестати. Тобто дуже серйозне це випробування для тих абітурієнтів, які хочуть порушити правила проведення тестування. Ну, але можна акцент
Що ви рекомендуєте у таких випадках все ж таки відповідально поставитись, так?
дуже відповідально. Кожен абітурієнт має розуміти, що це іспит, його перший дуже важливий іспит у житті. І не треба випробувати систему на її міцність, не треба хотіти нечесним чином отримати свою оцінку. Тобто система ставить усіх в рівні справедливі умови, і наша порада абітурієнтам – витримати з честю цей іспит.
Також ще одна новація цього року – це тестовий поріг «склав, не склав». І на прес-конференції ви казали, що вже розпочали кастинг експертів. Можливо, вже вдалося вам відібрати перші кандидатури. Якщо так, то хто це, кого ви взагалі хочете бачити серед них?
Ми хочемо бачити досвідчених вчителів і викладачів вищих навчальних закладів, які вже більше 5-7 років працюють зі студентами або випускниками. Чому така цифра? Чому 5-7? Тому що поріг склав не склав, який запроваджено цього року. І він буде Визначатися статистичним методом, методом Ангофа, говорить про те, що базовою точкою буде уява мінімально підготовленого абітурієнта. Хто це? І, безумовно, таку характеристику мінімально підготовленого абітурієнта може надати викладач, який декілька поколінь бачив абітурієнтів, ну, тобто вже студентів або випускників шкіл. На сьогодні змінюється це, по-перше, а по-друге, ну, це дуже справедливо.
А вони змінюються, мабуть, з кожним роком, так?
Ми ще з 2008 року мріяли, ми хотіли, щоб була запроваджена критеріальна точка. Тому що минула система відрахування чи зарахування, ці 124 бали, це 7-8% абітурієнтів з найгіршими результатами, вона була, по-перше, дуже відносною, а по-друге, вона була несправедливою, наприклад, для тих, хто ну, достатньо знав матеріал, але, ну, так сталося, що вони мали, абітурієнти, попасти в 7-8% найслабших, але, ну, наприклад, якщо мова йшла про іспит з іспанської мови і в усій Україні складало 100 учасників тестування, то чим були 7-8 винні, які, може, знали мову на достатньому рівні, але гірше, ніж інші. Таким чином, запровадження цього порогу надасть змогу пройти, подолати цей поріг всім тим, хто добре підготовлений. На сьогодні вже декілька педагогічних колективів подали свою рекомендацію, і ми чекаємо рекомендації саме педагогічних колективів шкіл, які мають досвід, які мають певні результати у підготовці своїх абітурієнтів, своїх випускників, які стають успішними абітурієнтами. Це ті, хто складають зовнішнє незалежного оцінювання декілька років поспіль на високі бали, а також викладачів вищих навчальних закладів. Ми можемо сказати, що зовнішнього користувачем послуги, яку можна назвати зовнішнім незалежним оцінюванням, є саме вище. І, безумовно, половина цих експертів, на нашу думку, мають бути викладачі вищих навчальних закладів. Запрошуємо, оголошуємо. Не можу сказати кастинг і навіть не можу сказати конкурс. Ми у полі цивільно-правових відносин працюємо і запрошуємо викладачів. Але, безумовно, ми передивимося документи, але мені здається, що якщо людина має достатній досвід, вона відгукнулася і вона хоче брати участь у цій процедурі, ми, безумовно, нікому не відмовимо.
І останнє запитання стосовно підготовки абітурієнтів до сесії незалежного оцінювання. Для тих дітей, хто обрав поглиблений рівень тестувань з української мови та літератури і математики, чи існує якась спеціальна підготовча література? Які ваші поради, як правильно підготуватись до таких іспитів?
Демонстраційні варіанти тестів є, для того можна було зорієнтуватися щодо рівня завдань, рівня складнощі завдань.
Можна сказати, що особливих вимог підготовки в двох рівнях немає. Є підготовка або знання ґрунтовно певної дисципліни. І, наприклад, ми можемо сказати, що профільні ліцеї, гімназії або ті, хто бажає навчатися на спеціальностях, де, ну, в нашому регіоні, до речі, жоден вуз не поставив рівень поглиблений ані з математики, ані з української мови і літератури.
Це підстраховка свого роду, чи що ви вважаєте? Такий крок?
Це підстраховка для того, щоб подивитися, як буде відбуватися відбір і які результати покажуть ті учасники тестування, які обрали поглиблений рівень. Це, ну, скажімо, на мій погляд, це позиція очікування результату. А що буде? Як покажуть себе абітурієнти, яке буде зарахування саме за поглибленим рівнем. Тому, принаймні, учасники тестування, які оберуть поглиблений рівень, будуть мати результати базового рівня. Тобто вони, якщо виконують свій поглиблений рівень в нашому регіоні і будуть залишатися і вступати до наших вишів, вони використати зможуть лише оцінку з базового рівня. Ну і тут моя порада: ґрунтовно вчити предмет, ґрунтовно вчити дисципліну. Якщо українська мова і література – це ґрунтовне вивчення, опанування творів літератури, це теорія літератури. Якщо математика, то, безумовно, завдання підвищеної складності. Тобто
Ми, думаю, ваші поради почули абітурієнти. У нас ще буде можливість зустрітися і ще раз поговорити на цю досить актуальну тему, але, на жаль, вже час програми вичерпався. Дякую за те, що прийшли, дали свої поради та коментарі. А вам, друзі, я дякую за те, що дивились, за те, що були з нами. Це було інтерв'ю «Актуально». На все добре, побачимось.